Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу підняти таке питання, як відставка Валерія Залужного. Ця новина нас дуже здивувала і, е, можна, засмутила. От, визвала у суспільстві українському е, цілу бурю емоцій. І ось на цьому питанні я хочу зараз зупинитись. По-перше, я всіх своїх вітаю е, підписників, читач, слухачів і, і хочу побажати вам всього найкращого і дуже дякую вам за допомогу моєму каналу. Значить, якщо ми візьмемо гороскоп, гороскоп візьмемо, наприклад, Зеленського для початку. Значить, тому що це задумував Зеленський відставку, значить, нашого головкома. І ось двадцять дев'яте січня якраз місяць стоїть на, в апогеї, це чорний місяць так званий, і це якраз підтверджує те, що він хотів зробити відставку, але не зміг через суспільну, суспільний спротив дуже сильний, як у середині країни, так і зовні. От. І що це говорить? По-перше, таке положення місяця говорить про те, що ці сили негативні, об'єднані, вони це представляють вони не одну країну, не тільки Росію, не тільки якісь інші країни. Це просто сатаністи об'єднані, і вони склали план дій, по якому від кожної країни, яка до них причетна дуже сильно, вони вимагають певних дій. І ось в Україні план дій, в чому він полягав? Перше, що Зеленський та його команда, це ж ставленики Хабада, вони з Росією мають договір, от, і це спільно, спільними зусиллями вони хочуть, щоб Україна підписала мирний договір з Росією і щоб залишила Росії території, яка, які вона собі відвоювала, які вона захопила і е, зробила начебто своїми. От. І для цього плану дій треба скинути Залужного, тому що без Залужного це ще можна якось зробити, а от з Залужним навряд чи це зможе країна зробити. І саме цей план е, проговорив на слідуючий день Єрмак, який висказав все те, що в них задумано, це оце підписання цього мирного договору. От. І, значить, що, що вийшло? Вийшло те, що цей план було порушено. Порушено. І у Зеленського це буде карма, я про його гороскоп пізніше розкажу. А от е, про гороскоп Валерія Залужного я хочу теж вам показати на цей день. Значить, у цей день, е, значить, спочатку е, було, була зустріч, повідомлення, але я ось поставила на двадцять сорок, це е, уже увечері. Місяць відійшов від чорного, від цієї точки апогею чорного місяця і говорить про те, що Залужний і все середовище, для якого він являється авторитетом, воно змогло перебороти оцей негатив. Тож, тобто був дуже сильний спротив цьому всьому, і цей план не спрацював у них по тому, щоб якось втілити в життя оцей мирний договір і віддати частину території України Росії. От. І що ми бачимо по гороскопу Залужного? Перше, що він дуже сильно впливає на е, суспільство і стягує, притягує до себе багато дуже однодумців і друзів. Тобто українське суспільство його сприймає як дуже рідну людину, як захисника. Тобто він для всіх людей України являється не тільки авторитетом, але, можна сказати, як батько, як матір, тобто як рідна людина, яка хоче захистати, захистити Україну. Ось це говорить про це місяць у е, Скорпіоні. От. Потім Його сила духа і те, що він носить у серці ідею визволення, значить, України, дали йому сили протистояти оцьому, цій навалі, цьому, значить, тиску на нього. От, він дуже чітко розуміє, що від нього хочуть і вимагають. І ось бачите, це Меркурій з'єднувався з Марсом у цей день, в цей час. От, Сонце стояло на градусі Юпітера. Це каже, що просто як Бог його захищав і давав йому сили, і давав сили українському суспільству, не тільки Залужному. От. І це говорить про початок сильної боротьби, в яку включиться Залужний. Він зрозуміє, з чим йому боротись, і ще більше, от, що не тільки з, на військовому, на військовому полігоні, на, на війні, але ще й в політичному середовищі. Тобто все це говорить про те, що Валерій Залужний якраз та людина, яка може протистояти, але не тільки він один, а він як акумулює на собі суспільну думку. Тобто він заводить цю суспільну думку і діяти буде не як лідер, що вийде на якусь там трибуну ще й буде закликати. Ні, сама його постать, саме те діло, що він робить, воно вже буде за нього говорити. Він не буде дуже вискакувати і когось там закликати до чогось. Ні, його саме, самі його дії, вони вже будуть говорити за нього. І от ми дивимося на, на гороскоп України. Що тоді в Україні якраз було на той момент? Те ж саме, дивіться, дуже схожий гороскоп по тому, як знаходиться місяць і знаходиться чорний місяць. Тобто е, плани не тільки по е, значить, мирному договору, а плани ще стосуються війська українського. Тобто це військо українське, воно дуже муляє, дуже шкодить планам цих сатаністів. От, сатаністи хочуть знищити армію, знищити військо. От, і Залужний якраз стоїть як е, захисник ще і війська українського. І ось подивіться, яка сильна іде опозиція. Уран стоїть в повній опозиції до Плутона в натальному, в натальній карті, тобто коли засновувалась Україна. І отаке протистояння каже, що у суспільстві дуже сильно це ну, як впливає на думку людей. Тобто люди, це дуже сильно вразило людей. І з іншого боку, це дуже позитивний факт, тому що те, що вони не змогли зробити, вони ще будуть намагатися робити, але разом з ними підготуються до цього всього проєкту, який вони хочуть здійснити, і українське суспільство, і українські люди, от, військо, і все навколишнє, і закордонні наші друзі. Тобто ми всі підготуємось до, ці, до цього моменту. Тобто нічого не, не зможе трапитись раптово вже. Вже ця, оця саме дія двадцять дев'ятого першого, вона якраз показала суспільству, що не треба втрачати пильність, треба дуже слідкувати за тим, що відбувається у нас при, у владі на Банковій. І от ми далі дивимося. От на тридцять перше третє, це у нас кінець, значить, президентського терміну Зеленського. Ось. От, і це говорить про що? Це говорить, що е, далі в нього вже не буде сили от, е, боротися з армією. От, якщо він навіть зачепить інтереси армії, то тоді йому прийде як кінець. Тобто Україна дуже сильно буде цьому противитись. От. І ще б я хотіла сказати, що, що от ми як візьмемо гороскоп президента нашого, ще раз ось я до нього повернуся, то це говорить про те, що в нього почнеться що? Оці плани, які він повинен здійснити заради цих сатаністів, які йому будуть вони диктувати, які він взявся, значить, захищати і здійснити, вони будуть руйнувати, повністю знищувати той авторитет і все, що він напрацював. От він же хоче бути таким авторитетним, е, значить, президентом, який отримав перемогу, що він такий, в общем, ну, прекрасний президент, і так його всі шанують у світі. А тут показано, що він, оця шана, ось бачите, це Нептун стоїть у стрільці, у гороскопі самого Зеленська при народженні. І він показує, що ця, ось, ця повага і все, що він напрацював за кордоном, воно може вмить, вмить знищитись, бо Нептун – це колібатель, він колише, значить, і руйнує, от, не тільки додає щось, а більше забирає.
От, і да, дивимося далі, що буде. Далі дивимося по Зеленському вже ось двадцять п'ятого другого. Так само буде така ж ситуація. Місяць буде в апогеї стояти, тобто на чорному місяці, чорний місяць. І це буде знову якась е, така е, ну, попитка його е, знову знищити цього Залужного, прибрати його або ще когось такого відомого е, військового, значить, керівника. От, і тут уже показано, що це буде сильно впливати на, на нього і руйнувати всі до нього позитивні такі, таке ставлення позитивне. Тобто це буде вже, у нього будуть як забирати повагу і багато чого він втратить цим самим. Може, воно ще не буде видимим, може, воно ще не буде матеріальним, але це, це, ця спроба змінити Залужного, вона не пристосує його до подальших дій. Тобто він не зможе далі пристосуватися ні до чого. От, ніякі свої е, е, операції, якісь плани він не зможе, е, значить, їх здійснити. І далі ми дивимось двадцять четвертого третього. Знову буде е, місяць ставати у апогей, чорний місяць, і знову ще раз спроба буде така сама е, по відношенню до Залужного, щоб якось, значить, все-таки здійснити оці перемовини, і щоб запропонувати мирну угоду, щоб її якось просунути. От, але час вже буде втрачено. Момент зміни не зможе здійснитися. Це уже моменту цього сприятливого не буде. От, і по гороскопу показано, що по відношенню до нього дуже зміниться ставлення, ставлення і всі його, е, значить, е, ну, те, що він наробив, що він на себе, значить, здобув для себе, воно все почне, значить, руйнуватись, потихеньку змінюватись, зменшуватись, тобто його авторитет і його, значить, у світі ставлення до нього буде дуже мінятися в гіршу сторону. От, і в, саму, в самій Україні він не, не ну, як можна сказати, не знайде великої підтримки, тобто підтримувати його будуть не дуже багато людей. От. І ми дивимося далі по гороскопу. Ось двадцять п'ятого третього у нас буде затемнення сонця через день, вірніше, затемнення місяця. І оце затемнення, воно дуже сильно буде віднімати у нього успіх і віднімати в першу чергу повагу до нього, його рейтинг і все, що він напрацював за це, за це, за цей час. От. І змінюватися дуже буде до нього ставлення. Тобто або він повинен буде змінюватись, якщо він не змінювати, ну, зміниться і почне своє становище покращувати, то це не говорить, що воно покращиться. Ось уже, значить, Марс війде у риби і буде впливати дуже на людей, на їхній психічний стан, на їхнє мислення. От, і дуже складно буде на людей впливати, як до цього він впливав. І тепер ми дивимося тридцять першого, це вже закінчення сроку його президентства. От, він оце якраз спробує якось його, значить, компенсувати, щоб продовжити термін свого володарювання, але оцей, ця, значить, сутичка з Залужним, вона не дасть йому спроможності закріпитися при владі, тому що вона, ця сутичка забере в нього багато речей, часу і таких явних таких дій, які б змогли йому зробити це становище при владі, посилити і продовжити його термін у владі. Тобто навіть якщо він буде і продовжувати цей термін, то ніяк не зможе пристосуватись, все гірше і гірше буде його становище. От, і план цього сатаністів, план, він буде намагатись все-таки здійснити, вони його будуть заставляти його здійснити. Але бачите, ось як сильно протистоїть цьому чорному місяцю, ось Венера, Нептун, Сатурн, Марс. Ці всі планети будуть дуже сильно впливати на цих сатаністів, на їхні плани. Тобто плани не зможуть ніяк здійснитися. Все, що вони запланували. А ось місяць стоїть на Нептуні по в гороскопі народження, і говорить про те, що в цей час якраз дуже сильно зміниться відношення до президента. Тобто він повністю як втратить легітимність. От. Це коливання, хоп, і е, терези, значить, перевернулися. От. І двадцятого, двадцятого квітня, що у нас буде двадцятого квітня? Знову буде місяць стоять в апогеї, це чорний місяць. От, і тут уже е, показано, що дуже сильно буде е, значить, суспільна думка стояти, е, вирішувати багато чого. І е, важко йому буде протистояти проти цієї суспільної думки, якщо він не зміниться. А він не зміниться, не зміниться. От. І тут, дивіться, в цей час якраз, як буде двадцятого четвертого, ще проти цієї чорного місяця буде знаходитись Марс, який буде знищувати цей чорний місяць. От, за рахунок е, значить, людської, людської думки людей. От, і дивимося, оце останній я хочу день показати, чотирнадцятого червня. Що це таке буде? Це, значить, Уран стане на таку точку, на якій знаходиться голова відрубана, медузи, горгони і її око. І це око, воно вбивало, коли його Персей виймав із мішка, воно вбивало усе і перетворювало на каміння. От. І тоді, коли він, коли заговір зробили цар і цариця Касіопея і її чоловік, то він їм показав цю голову, і вони перетворились на каміння. Це, це втрата влади. Ось, чотирнадцятого червня, тобто в цей, до цього часу чи після, але це я виставляю як середину, але може це трохи раніше буде, або ще якось. Ну, в общем, це показано, що це втрата, втрата влади, втрата положення. Ось і сонце стоїть у Зеленського, Меркурій, Венера, і все це стоїть, що це як кара Божа йому буде. От. Тому що він буде зв'язаний з цими чорними силами, не з позитивом. На цьому я хочу закінчити і побажати Всього найкращого людям доброї волі, от, всім віруючим, щоб вони не падали духом і знали, що за нами Бог, і з нами Матір Божа, і в нас є захист, це наші Збройні Сили України на чолі з Валерієм Залужним. На цьому хочу з вами попрощатись. До побачення, на все добре.